Всім привіт! І знову з вами Максим І ми в Буковелі.
і Наташа.
Друзі, в цьому відео я вам розкажу, яка зараз обстановка в Буковелі, чи є сніг, чи працюють підйомники, і взагалі хто винен в тому, що сезон до сих пір не розпочався. А сьогодні, на станом 23 грудня 2025 року, не працює жодний підйомник. Тобто працює тільки оглядовий другий підйомник і в тестовому режимі працює перший. Зараз все побачимо.
Ну, а стан трас ви можете побачити самі. Вже травичка проросла, снігу де-ніде. Звісно, при такому стані ні про який лижний сезон не може бути й мова. Ну і, власне кажучи, хто в цьому винен? А винна в цьому матінка природа, яка подарувала нам надзвичайно теплий грудень. І дійсно, майже весь грудень трималася плюсова температура, а при таких температурах жодна снігова гармата буде неефективною. Потрібен мінус і трошки снігу, власне кажучи, природнього. Але туристів це не лякає, машини прибувають і прибувають в Буковель.
А поки що ми вирішили пообідати в чудовому закладі, який називається Дон Япон. Ми з Максимом завжди любимо його відвідувати, коли буваємо в Буковелі. Щоб не загубити це відео і почути новини про Буковель, підписуйтесь на мій канал. Протягом 5 днів я буду випускати нові відео, і ми побачимо, як змінюється тут обстановка.